Прикарпаттю приносить славу місту Великого Каменяра, 150-ту річницю від дня народження якого ми відзначатимемо цілий рік. Наше свято відкрив камерний оркестр «Гармонія Нобіле» Івано-Франківської державної обласної філармонії, художній керівник, заслужений артист України Олег Герета. Концертмейстер, заслужена артистка України Наталія Мандрика. Прозвучала урочиста музика композитора Дмитра Бортнянського. Василь Безкоровайний, «Українська думка». Соло Наталія Мандрика. І саме тут стала першою актрисою. Вперше розкрила своє обдарування в музичних ролях. Хоча в одній із розмов сказала: «Я не співачка, я актриса з вокальними даними». Діапазон її ролей безмежний, але ключовою стала роль Роксолани. Першою в Україні зіграла вона цю роль і грала її в театрі понад 300 разів. Роль жінки-галичанки, що диктувала волю великому падишаху і зупинила руїнницькі набіги турків на рідну Україну. Отож, монолог Роксолани читає перша на Прикарпатті народна артистка України, єдина на Прикарпатті жінка, народна артистка України Христина Фіцалович.
Вільна птаха не схоче і раю, тільки землю своєї весни. Я стала іншою, немає ніжної співочої Настусі, від сліз зачерствіла душа. Знаю, занапастила я своє життя, знаю, я довічна бранка, знаю і розумію своє горе.
Зате ж засяли очі матерів, коли сини додому повернулись, а сироти знайшли своїх батьків, дівчата, наречених і коханих. Вони йшли замучені, страшні, але сміялись від щастя і ридали. І я все мріяла, що хтось збере сміливих воїв і звільнить мене з вічної темниці. Запізно вже. Я мати двох синів, і вже давно дружина Сулеймана побусурменилась. Але клянусь, я свій народ, як і раніше люблю. І все душею рвуся на Вкраїну. Чи знала я, що от наступить мить, коли все це здасться мішурою, а кобза вуйкова у серці забринить, немов матусі голос за рікою, і всі оці там-тами, плач дурний, усе й оцей вертеп бюїк сералю. Я б віддала за пісню свого краю, за вісточку з тієї сторони. Залітай, залітай, сивий голубоньку, зазирай, зазирай, мою квартироньку, сивий голуб зазирає, квартироньку отвирає. На добрий день, мила голубонько сива, а вже день минає, сонечко заходить. Чогось мій миленький До мене не ходить, чи вода замулила, чи інша заманила, що я покидає, у мене буває, чи вода замулила, чи друга полюбила, що я покидає, у мене буває. Це мій онучок Любчик.